Тут я навчилась готувати страви правильно і по технології.
Мені сподобався дружній настрой класу та атмосфера.
Мене навчили любити і поважати не лише своїх однодумців, а й ті, хто мають зовсім іншу думку.
Я в училищі стала свідомою українкою.
Саме тут я навчилась працювати в команді.
Я навчилася реалізовувати свої знання та ідеї.
У стінах училища я знайшла багато друзів.
Я навчився організаторських здібностей.
А я стала стійкою та наполегливою.
Я навчилася створювати кухарські шедеври.
Бажаю вам попутного вітру удачі, натхнення на нові подвиги, райдужних надій і сонячного настрою.
Бажаю стати майстром улюбленої професії і завжди залишатися чудовою людиною. Всім миру, злагоди, любові і якнайшвидшої перемоги.
Життєвого вам шляху без перешкод, а здобута професія нехай дасть змогу забезпечувати вашу родину в нашій мирній Україні.
Дорогі випускники, ви кулінари людського щастя. Прийміть найщиріші побажання щасливого майбутнього, здійснення всіх бажань і професійних апетитних досягнень. Будьте завжди ситими, здоровими і веселими і ніколи не втрачайте смаку до життя.
Пам'ятайте поради і не бійтесь навчатися.
Тримайте себе завжди в хорошій формі.
Бажаю вам бути мрійниками і дослідниками навколишнього світу. Проводьте експерименти і вмійте аналізувати.
Будьте красномовні, але пам'ятайте, перш ніж говорити, добре подумайте.
Шановні випускники, бажаю вам мирного неба і віри у себе. Ідіть впевнено до своєї мрії, тільки ви здатні перетворити свою мрію у реальність. Хай вам щастить!
Здоров'я усім, довгих і щасливих років життя, без депресії і поганого настрою, але з морем удачі, любові і благополуччя.